Олеся Богдан. Ми обмінялися не тільки обручками, а й прапорами. Історія кохання української волонтерки 41-річної Наталії Ісакової та 58-літнього британця Джеймса Капріні. На початку повномасштабної війни я вивезла своїх двох дітей з не дуже безпечного Запоріжжя до більш спокійного Львова. Була весна. Саме у цьому місті я познайомилася з майбутнім чоловіком. Джиммі вже не раз бував в Україні, хоча ці поїздки були короткими, та й взагалі об'їздив світ, жив у різних країнах, а навесні 2022-го приїхав до України, щоб вступити в іноземний легіон. Друзі відмовляли його від цього задуму через великі втрати, натомість пропонували волонтерство. Тож мій Джиммі став волонтером на заході нашої країни, у Львові та в Ужгороді. Я теж дуже хотіла допомагати фронту будь-чим. Ми познайомилися просто в парку. Він був із другом, вони обоє приїхали в Україну, стояли собі і розмовляли англійською. Я була з дітьми, проходила повз і спитала у нього англійською, звідки ти? Він відповів, ми почали розмовляти, роззнайомилися, чоловіки розказали, що бачили по телевізору, що у нас почалася війна, тому й приїхали. Ми з Джиммі так розговорилися, що з того моменту кожен день бачилися. Спочатку домовилися зустрітися наступного дня і стали не лише парою, а й вирішили, що обоє будемо волонтерами. У мене був трохи мовний бар'єр від початку, але все поступово вирішувалося. Ми пізнавали одне одного, знайомилися ближче, і мова підтягувалася. Спочатку ми спілкувалися про те, на що нам вистачало моєї англійської, користувалися перекладачем, бо я не все могла пояснити. Встановили додаток, навіть кілька, для перекладу розмови. Звісно, він сподобався мені як чоловік, і в нас дуже багато спільного, але для мене важливо і те, що є велика можливість допомагати. Це надало мені крил і додало романтики, тож все склалося. На третій день після знайомства у нас із Джеймсом вже закрутились стосунки. Він дуже швидко запропонував бути разом і сказав: «Ти будеш моєю дружиною. Знайом мене з дітьми». Можна сказати, що він мене перед фактом поставив, що ми одружимося.
На четвертий день я і справді познайомила його з моїми двома дітьми. Вони, звичайно, були ще настороженими, трохи через нову людину та мовний бар'єр англійську знали не дуже добре. Але одразу його прийняли нормально, бо бачили, що я в хорошому настрої і мені добре. Діти відчули мій стан, тож ми почали жити всі разом. У мого чоловіка доросле ставлення до сім'ї, до дітей. Відповідальності він не боявся, прийняв і мене, і дітей. Одразу сказав, що вони і його діти, і що він несе повну відповідальність за нашу сім'ю. Я із Запоріжжя, і тут в мене живе мама. Тому запропонувала йому поїхати у мої рідні місця. Чесно кажучи, я не планувала надовго виїжджати, до того ж у Львові було дуже багато волонтерів та відносно спокійно, а в Запоріжжі постійні обстріли і допомоги бракувало. Пояснила Джиммі, що я зі Сходу і саме там фактично йде війна. Волонтерів, які хотіли б там працювати, значно менше, а він одразу погодився їхати зі мною. На початку літа 2022-го ми переїхали до Запоріжжя і активно почали працювати на цьому напрямку. Приєдналися до фонду, хочемо і свій мати, та все ніяк не організуємо. Тож успішно працюємо як незалежні волонтери. Джиммі вдалося налагодити систему, щоб у Запоріжжя надходила допомога з Британії. Спочатку він просто висвітлював події у своїх соцмережах, показував, як по місту прилітає, що тут взагалі відбувається, і люди з Британії почали пропонувати допомогу, а ми приймати вантажі від небайдужих. Потім подружилися з солдатами із передової і почали активно підвозити їм необхідне. Возимо все, що вдається дістати. Це і медицина, і генератори, снаряга усіляка не тільки для військових, а й для пожежників, працівників швидкої допомоги, також альпіністське спорядження, ноші понад 300, крім цього телевізори й автівки. Нещодавно нам почали віддавати авто, на війні вони розхідний матеріал. Весілля ми довго планували, але вийшло все дуже швидко. Перший раз подавали заяву, але не вистачило документів, що Джиммі розлучений, і нам відмовили. Потім подали вдруге. Виявилося, що у нього протермінована віза, тож нас не могли одружити. Ми звернулися до суду. Джеймса навіть хотіли депортувати, але ми вмовили міграційну службу подовжити термін його перебування. Тож утретє подали заяву до РАЦСу, нам її схвалили, і ми буквально через 2 дні одружилися.
Запросили наших друзів, волонтерів, воїнів і поєднали наші долі 16 травня 2023 року за рік і один день після знайомства. Джиммі запропонував обмінятися не лише обручками, а й прапорами. Адже у нас така інтернаціональна сім'я. Я українка, він британець. Всі питають, коли ваш медовий місяць, а ми відповідаємо, що вже після перемоги, зараз маємо дуже багато роботи. Діти з Джиммі добре ладнають, мовний бар'єр не зник, але використовують і перекладач на телефоні, і жестами щось пояснюють, ну і вчать англійську, звісно. Я за понад рік уже звикла, повністю розумію чоловіка, ще не все можу сказати, але стараюся. Зараз більшість часу в нас займає саме допомога іншим. Ми багато працюємо, поки все отримаєш, посортуєш, розвезеш. Справ дуже багато. А як бувають вихідні, то проводимо час разом біля річки, хоч це й не так часто буває. Плануємо до Британії з'їздити тільки в гості, там теж треба владнати справи з документами, зареєструвати мене як дружину. Я з України не хочу їхати, і Джиммі теж. Йому Україна дуже подобається, і не тільки йому, а й всім, хто сюди приїжджає. Я бачу, як іноземці вражені нашою країною, нашою єдністю, силою духу, тим, як ми разом єднаємося в боротьбі проти ворога. А ще чоловік каже, що ми дуже душевні всі, дружні і привітні. Каже, що в Британії кожен сам за себе. У Джиммі одна з професій – будівельник. Тож він хоче відбудувати все, що можна, а тоді й про бізнес подумати. Зараз потрібна допомога, а після війни роботи буде не менше і розміновувати країну, і відбудовувати. Ми плануємо жити в Україні і до перемоги, і після.